Хотів би підняти декілька питань, які потребують реагування уряду і які є безпосередньо в фокусі в цілому країни. Завтра Конституційний суд України розпочинає слухання з приводу закону України про люстрацію. Ці слухання ініційовані представниками влади Віктора Януковича, які хочуть скасувати закон України про люстрацію, які хочуть отримати реванш і які хочуть назад повернутися у владу для того, щоб доробити свої брудні справи, які вони не встигли доробити, працюючи в адміністрації Віктора Януковича. Я доручаю міністру юстиції України завтра взяти участь в засіданні Конституційного суду. Хочу всім нагадати, що саме цей Конституційний суд у дві тисячі десятому році без волі народу України і без рішення Верховної Ради України просто взяв і змінив Конституцію. І наділив тодішнього президента Януковича разом з цією сворою, яка зараз подала подання до Конституційного суду, повноваженнями, якими їх ніхто відповідно до базових норм Конституції не наділяв. Саме це стало відправною точкою того, що в країні з'явився диктатор, відбулася узурпація влади, і це призвело до того, що українці на Майдані відвоювали своє право керувати в своїй країні. В тому числі і право не призначати у владу тих, які б допомагали Януковичу, які були його правими, лівими руками і ногами. Саме ці люди, які отримали мандати депутатів Верховної Ради України, звернулись до Конституційного суду з тим, щоб скасувати закон про люстрацію, з тим, щоб відновити свій вплив у владі і з тим, щоб повернутися у владу. І завдання як провладної коаліції, так і суддів Конституційного суду, які служать народу і закону, якщо там такі залишилися, це розглянути це подання відповідно до всіх норм матеріального і процесуального права і винести рішення, яке відповідає закону і справедливості. Загалом в реєстрі люстрованих осіб п'ятсот осіб, які були звільнені на підставі даного закону, і за даними громадських організацій ще півтора тисячі осіб – це ті, які самостійно звільнилися, тому що вони підпадали під законодавство України про люстрацію.
Тому я прошу і міністра юстиції, і звертаюсь до Верховної Ради України чітко зазначити нашу правову позицію і довести цю справу до кінця, в тому числі і за необхідності внести зміни до закону про люстрацію, які б відповідали нашим консультаціям і критеріям, які були висловлені Венеціанською комісією. Країні потрібна нова влада. І ми зробили дуже багато для очищення влади від тих, хто підтримували Януковича, і не маємо права допустити їхнього реваншу. Так само звертаюсь до колег по коаліції, до депутатських фракцій взяти активну участь в засіданні Конституційного суду. І також звертаю увагу на те, що відповідно до закону про справедливий суд є конфлікт інтересів між розглядом цього закону і суддями Конституційного суду, які підпадають під закон про люстрацію також. Друге, щодо сьогоднішнього питання порядку денного по балансу газу. Ми сьогодні будемо затверджувати баланс газу на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хотів би декілька базових цифр. За два роки ми фактично скорочуємо споживання природнього газу на десять мільярдів кубічних метрів. Тобто баланс газу, який пропонується, загальний обсяг споживання буде сорок мільярдів кубічних метрів газу. Об'єктивно, частина зменшення споживання газу пов'язана з тим, що в Україні розпочалась російська військова агресія, і це вплинуло на промислові підприємства, які були споживачами газу. Друга частина – це саме зменшення споживання газу населенням країни. І енергоефективність, і зменшення споживання енергетичних ресурсів є завдання для країни в цілому. Ми в минулому році зекономили три і чотири десятих мільярда доларів США, не доплативши російському «Газпрому» ту суму, яку «Газпром» думав, що він отримує по контрактам. Але з-за того, що ми зайняли жорстку юридичну і економічну позицію, російський «Газпром» недоотримав доходи, які хотів стягнути з українських платників податків і на ці гроші купити нові танки і ракети, три і чотири десятих мільярда доларів США. Це те, що цей уряд разом з українським народом зекономив для країни і не перевів ці кошти країні-агресору.
Окремо по «Газпрому», звичайно, що війна проти України обійшлась в цілому «Газпрому» близько мінус шість мільярдів доларів США. І ту схему газопостачання, яку ми відбудували за останній рік, можна назвати як енергетично незалежною. Якщо раніше у нас тільки був «Газпром» і посередники імені Льовочкіна Фірташа, які поставляли газ і заробляли мільярди доларів, то сьогодні основні постачальники – це такі компанії, як Statoil, Royal Dutch Shell, ер ве е, E O N, Gaz de France. Ми відмовились від посередників, і це було непросто, але цю боротьбу за прозорість газового ринку ми виграли, в тому числі і через прийняття закону про ринок природнього газу. І сьогодні ми маємо конкурентний, диверсифікований газовий ринок, де ми купуємо за прямими контрактами у наших європейських партнерів газ. Якщо б ми не працювали активно в нашій боротьбі за справедливу ціну на ринку природнього газу, в тому числі і подачу позову проти російського «Газпрому» до Стокгольмського арбітражного суду, в тому числі і подачу позову по транзиту і з вимогою щодо підвищення ставки транзиту для російського «Газпрому», то сьогодні ціна на газ, нагадаю, що починалось все з п'ятисот доларів, от, потім було триста п'ятдесят, сьогодні вже ціна двісті п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів газу, яку ми можемо купувати, в тому числі і у північного сусіда. Я окремо хотів би зупинитися в цілому на тарифах і взагалі на використанні природнього газу. Місяць тому мною було, давалось доручення і було звернення, в першу чергу до керівників міст, тому що відповідно до закону саме муніципалітети і місцеві органи влади відповідальні за прийняття рішення відключати опалення чи не відключати, з тим, щоб ми почали не на словах, а на реальному ділі економити. Ну не може таке бути, що на вулиці двадцять градусів жари, і люди відкривають вікна, тому що далі умисно палять газ, батареї гарячі, з тим, щоб виставити рахунки людям і щоб люди потім платили по цим рахункам. Я вкотре звертаюсь до мерів міст. Дорогі друзі, вас вибирали люди. Ви чудово знаєте про те, що газ дорогий, тарифи високі. Чому не були прийняті рішення про те, щоби перестати опалювати оселі, коли температурні режими вже давно перейшли в плюсову фазу?
Я подивився тільки по місту Києву. За кожних десять секунд спалюється середня заробітня плата громадянина України. Кожних десять секунд. Я звертаюсь до Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг як до незалежного органу і до профільного міністерства. Значить, так далі не повинно бути. Якщо хтось хоче палити газ тоді, коли на вулиці жара, штрафуйте підприємства теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення, хай платять власні гроші. Також я хотів би окремо проговорити по тарифоутворенню. У нас багато зроблено по субсидіям. Принаймні, більшість громадян України отримали прості заяви на отримання субсидії. Їх там раніше було чотири ватмана, тепер це фактично один текст заяви, не дев'яносто, а п'ятнадцять запитань, на які треба відповісти, відправити в соціальну службу, і соціальна служба відповідальна за призначення субсидій. двадцять чотири з половиною мільярда гривень ми маємо на те, щоб допомогти малозабезпеченим людям компенсувати вартість тарифів, які об'єктивно зросли. Але я вимагаю від ен ка ер е, від Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, від Нафтогазу і від Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Поясніть людям, як формується тариф. Звідки взялась ця цифра? дев'ять тисяч шістсот гривень – це реальна вартість сьогодні природнього газу, яка встановлена і яку сплачує промисловість. Громадяни України, які споживають газ для опалення, платять три тисячі шістсот гривень. В тому випадку, якщо обсяг споживання складає до двохсот кубічних метрів газу. Це практично вісімдесят відсотків населення споживає саме такий обсяг газу. До двохсот кубічних метрів платять три тисячі шістсот гривень.
І байки про те, що якщо ви спожили двісті один кубічний метр, то ви платите вже не три тисячі шістсот, а сім тисяч двісті, не відповідають дійсності. За двісті кубічних метрів газу людина платить ціну, яка втричі менша від ринкової. Це три тисячі шістсот. Якщо спожили більше, то тільки на той обсяг споживання вищий від двохсот кубічних метрів газу іде ринкова ціна. Тому ми при цій реформі підійшли максимально зважено. Як голова уряду я міг би сказати, що це відповідальність незалежного органу ен ка ер, Національної комісії з регулювання енергетики. Я не буду ховатися від реформи енергетичного сектору. Це є спільна позиція, яка підписана в тому числі в нашій програмі реформ з Міжнародним валютним фондом. Людям треба казати правду. дев'ять тисяч шістсот ринок. Рахується наступним чином. Берете ціну, середню ціну імпортованого природнього газу, множиться на курс долара, потім додається рентні платежі, потім додається транспортування, потім множиться на податок на додану вартість. Доволі проста арифметична дія, яку я просто вимагаю, щоб всі підприємства енергетики пояснили людям і показали це на конкретних цифрах. Звідки ви взяли цифру дев'ять тисяч шістсот ринок і три тисячі шістсот для соціальної норми? Тому е, міністр енергетики, НАК «Нафтогаз України» і по областям. Це всі підприємства Теплокомуненерго, облгази, керівники обласних державних адміністрацій, керівники районних державних адміністрацій. Від проблем не можна ховатися, їх вирішувати треба. На це нас призначили у владу. І це наша відповідальність, як влади в цілому. Тим більше не давати можливості спекулювати на таких складних темах, усвідомлюючи про те, що людям зараз дуже складно. І тому наша перемога тільки в правді. В тому, що треба доводити, що кожне рішення прийнято прозоро, правильно. І що це рішення має обґрунтування. І що той, хто не має грошей, той отримує субсидію від держави. А той, хто мав будинок тисячу, півтора тисячі квадратних метрів і платив по пільговій ціні, він так більше не буде платити. Ну ми не можемо дотувати багатих. І не будемо більше це робити.
Ми повинні дотувати бідних, малозабезпечених. В цьому є функція уряду, тому субсидії. Павло Розенко працює активно, я йому персонально дякую за його чітку, зрозумілу позицію. Тільки, Павло, треба, щоб так само, як ви на верхньому рівні, щоб так само у нас працювали всі на місцях. Тому що від деяких е, голів адміністрацій е, не дочекаєшся навіть, щоб текст прочитали, який їм дали, по те, що треба зробити по субсидіям. І по формуванню тарифів. Виходьте до людей і говоріть. Вам, товариші, вже втрачати нема що разом зі мною. Ми не маємо права втратити країну. Хтось бореться за владу, я борюсь за Україну і за державу. І за кожного українця. Виходьте, пояснюйте, говоріть. Також я просив би Міністерство енергетики і вугільної промисловості, щоб ми до кінця поточного тижня на кінець-то виконали доручення прем'єр-міністра щодо затвердження програми реформування вугільної галузі. Значить, чотириста мільйонів гривень, які виділяються законом України про державний бюджет на погашення заборгованості по заробітній платі вугільщикам, повинні бути виділені і відправлені в регіони. Це завдання Міністерства фінансів, гроші на єдиному казначейському рахунку є. Будь ласка, погасіть заробітну платню, заборгованість по заробітній платні. Але це не вирішує системної проблеми. Це тільки гасить пожежу. І без системного підходу, пане міністре, до реформування вугільної галузі в цілому, ми не напасемося грошей на те, щоб погашати заборгованість на підприємствах, які або неефективно працюють, або в яких відмовляються купувати вугілля. А то виходить так, що ми по імпорту вугілля закуповуємо, а українські шахти не отримують замовлень, і їм нема куди продавати українське вугілля. Саме тому я вас прошу про те, щоб ви подали на розгляд уряду програму реформування вугільної галузі, і цю програму так само треба роз'яснити, пояснити, чому саме такі заходи вживаються урядом, які шахти будуть працювати, що ми робимо з модернізацією котлів, тому що нам треба переходити з тих марок вугілля, які залишилися зараз на території Донецької і Луганської областей під тимчасовим контролем російських терористів, на ті марки вугілля, які видобуваються е, в, на територіях, що повністю контролюються Україною. Це в першу чергу марка Г. Нагадаю, що п'ятдесят мільйонів доларів поляки нам дають на те, щоб ми модернізували свої котли і використовували не тільки марку А і Т, але й марку Г.
Тому просив би вас, наполегливо просив би, щоб до кінця поточного тижня ми напрацювали і ви зустрілися з профспілками, з вугільщиками і чітко пояснили, що ми і як будемо робити в вугільній галузі. Вчора я почитав заяву за результатами зустрічі у Берліні, і сьогодні з шановним Павлом Клімкіном ми мали розмову. Я дуже стурбований тим, що Росія не виконує мінські домовленості. У нас знов втрати, у нас знов обстріли. І ключова вимога до Російської Федерації – це виконання того, під чим вони підписалися. Перший і основний пункт, який був у мінських домовленостях, це припинення вогню. Він не виконується. І коли ми далі пішли по шляху того, що ми готові далі виконувати Мінськ, в тому числі і проведення чесних і прозорих виборів, тільки чесних і прозорих, а не з російськими терористами і автоматами Калашнікова на виборчих дільницях. Коли ми готові до того, щоб виконувати всі інші пункти мінських домовленостей, то треба починати з першого. Відвести артилерію, припинити обстріли і припинити порушувати режим так званого перемир'я і обстрілювати українських військових. Ми не зійдемо зі шляху врегулювання і деескалації ситуації на Донбасі. І тому ми будемо боротись за мир в Україні всіма шляхами, в тому числі і через підвищення обороноздатності українських Збройних сил. Все, що необхідно для Збройних сил, уряд фінансує. Я окремо просив би міністра оборони запросити Укроборонпром. Я хотів би зрозуміти, що відбувається по поставкам військової техніки і озброєнь. Тому що ми попередню оплату видали на мільярди гривень. Дотримання графіків постачання зброї, військової техніки і ремонту.
І відповідне освоєння коштів, які вже заплачені підприємством «Укроборонпрому». Дипломатам набагато легше вести розмову, якщо Збройні сили держави знаходяться в сильному і боєготовному стані. Тому ще раз по Мінську, я дуже розчарований тим, як Росія фактично не виконує мінські домовленості і вкотре наголошую на необхідності повного і всецілого виконання всіх пунктів Мінського протоколу, який був підписаний. Україна залишається віддана мирному процесу врегулювання.